єОселя під три чи під сім відсотків звучить як ідеальна державна програма, чи не так? Але у дві тисячі двадцять шостому році вона не така вже й проста. Хочете дізнатися, хто насправді може взяти квартиру за цією державною програмою, або яке підводне каміння ховається, залишайтеся з нами. Розповімо про все без прикрас. Що таке єОселя зараз? єОселя – це державна програма іпотеки з фіксованою ставкою три відсотки або сім відсотків річних. Ставка під три відсотки річних доступна для В П О, У Б Д, військовослужбовців, медиків, педагогів і інших осіб. Які вимоги? Немає житла на підконтрольній території або ж житло є, але площа менша за норму. З дев'ятого лютого дві тисячі двадцять шостого року набувають чинності такі зміни щодо площі п'ятдесят два з половиною квадратних метри на одну або дві особи, плюс двадцять один квадратний метр на кожного наступного. Біла зарплата мінімум рік і платоспроможність, а також вік будинків до двадцяти років здачі в експлуатацію, коли раніше було до десяти. єОселею під сім відсотків річних може скористатися будь-хто з вісімнадцяти років, але важливо пам'ятати, кредит має бути погашений до сімдесяти років позичальника. Умови ті самі: немає житла або житло не перевищує норму. Важливо, враховується навіть стара хата в селі, якщо вона стоїть і має дах. Банки це перевіряють. Термін кредиту до двадцяти років, перший внесок від двадцяти відсотків загальної вартості. Головне, ставка фіксована, але не всі банки погоджуються видавати кредит на будь-яку квартиру. А що ж змінилось у дві тисячі двадцять шостому році? Обмежений вибір Ж К у дві тисячі двадцять шостому році. Не кожен будинок підійде під цю програму. Ліміти по метражу та вартості. Є максимальні площі та ціни за квадратний метр. Жорсткіші вимоги до доходів. Банки перевіряють реальні доходи, не враховують бонуси та підробітки. Черги на розгляд заявок. Гроші є, але не всім і не одразу. А ви вже розглядали єОселю? Напишіть в коментарях. Плюси єОселі. Низька ставка три відсотки для військових і сім відсотків для інших категорій осіб. Довгий термін кредиту, відповідно, зручно планувати бюджет. Мінімальний перший внесок від двадцяти відсотків від загальної вартості квартири. Можливість придбати житло без повної суми на руках. Підводне каміння. Обмежений вибір квартир. Не всі доходи банки зараховують. Довгий процес погодження. Пільгова ставка не завжди на весь період. Додаткові платежі або доплати за клас Ж К. А що вас лякає найбільше? Обмеження по Ж К чи ризик отримати відмову? Напишіть в коментарях. Кейси. Одним із перших учасників програми єОселя під три відсотки став мобілізований військовослужбовець. Вони із дружиною отримали кредит і взяли квартиру у Рівному. Іпотеку оформили на двадцять років із платежем щомісяця близько десяти тисяч гривень. Як висновок, все реально, але важливо правильно підібрати банк і квартиру. І чого очікувати далі у дві тисячі двадцять шостому році?
Програма буде, але дешевшою і масовішою не стане. Найкращі умови для тих, хто купує вже зараз. Банки будуть ще уважніше перевіряти ваші доходи. єОселя у дві тисячі двадцять шостому році – це реальний шанс придбати житло, але тільки якщо знати правила гри. Хочете розібрати свою ситуацію, підібрати Ж К та банк? Пишіть в коментарях або звертайтеся до нас. Підписуйтесь, ставте лайк. Тут говоримо про нерухомість чесно і без ілюзій.